Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про те, як провести день 25 липня. День поза часом по календарю давніх майя. Це період між минулим і майбутнім, а значить, можна обнулитися і вибрати новий щасливий життєвий сценарій. Ключове слово «обнулення» перед тим, як будете загадувати бажання. І це дуже важливо, адже ви приберете обмеження та перешкоди на шляху до своєї мрії. З 26 липня Всесвіт готується до святкування нового планетарного року та відкриття врат Льва з 26 липня до 12 серпня. Всесвіт налаштовується на єдиний ритм достатку. Достаток – це не лише грошовий еквівалент, насамперед це ваші ресурси, те, чим ви володієте, те, чим ви можете поділитися з іншими людьми. Достаток може бути як позитивний, так і негативний. І 25 липня – день, коли можна негативний достаток обнулити. Цього дня з'являється шанс вийти із сценаріїв бідності, самотності, життєвих драм та невдач, негараздів і стати воістину творцем своєї щасливої реальності. Будьте уважні 25 числа і відпустіть те, що ви не хочете брати з собою в наступний галактичний цикл. А 26 липня ви будете готові встановити наміри для наступного циклу життя та еволюції як для себе, так і для планети. 25 липня сприятливо проводити очищення на фізичному, ментальному, астральному рівні, тобто фізично очистити будинок, тіло, попрацювати та відпустити негативні думки, емоції, спогади, побути наодинці з собою, підбити підсумки року, зробити висновки, визначити, що ще не вистачає для досягнення мети та для виконання бажань і реалізації мрії. Добре проводити практики прощення, прийняття, відпускання. Для гармонізації вашої енергетичної системи виконуйте практики та медитації для системи чакр та тонких тіл. Також практика подяки дуже важлива в цей день. І вже після очищення мріємо, загадуємо бажання, пишемо плани, пишемо листа Всесвіту. Аспекти дня дуже гармонійні. Сонце з Марсом подарує ідеї, силу волі та енергію для їхнього втілення. Місяць з Ураном – несподівані ідеї, допомогу друзів, оригінальну фантазію та емоційну включеність та допоможуть побачити майбутнє. Місяць із Нептуном – це наші мрії і можливість мріяти, фантазувати, візуалізувати свої мрії, медитувати, молитися. В цей день все буде почуто Всесвітом.
Місяць і Сонце відкриють душу прекрасному. Це гармонія між духом і душею, між намірами та бажаннями. А місяць із Марсом подарує практичність та завзятість, енергійність та цілеспрямованість у досягненні своєї мети. Тож, бажаю всім гармонійного відпускання і обнулення та загадування бажань. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!